Це не веселий концерт, це не концерт свято, це концерт, який дозволить людям трошки відключитися від тих подій, які відбуваються у нас в країні, заглибитися, якби, можливо, відчути себе і пізнати себе.
В супроводі фортепіано, скрипки та флейти солістки ансамблю Єлизавета Майданюк і Тетяна Радостєва виконували твори польських поетів Адама Міцкевича та Марії Конопніцької, французького Поля Верлена, українських класиків, покладені на музику нашими земляками Володимиром та Станіславом Ольшевськими. Саме Станіслав Ольшевський і є керівником цього ансамблю.
В паспорті я поляк, і брат теж, це так формальна сторона. І якось так, ну, мої батьки в дитинстві розмовляли польською, це корні йдуть з дитинства. А потім їздили на фестиваль Марії Конопницької, тому у нас якби більше всього на тексти Марії Конопницької.
Ліричні поезія та музика налаштовували на позитиви, нагадували про вже призабуті нині вічні людські цінності, а популярні ретро-мелодії з репертуару відомого польського гурту «Червоні гітари» викликали бурхливі емоції.
Концерт дуже сподобався. Треба подякувати і директору Польського дому Ірині Першко, і артистам за те, що в такі тривожні для нашої країни дні нам дали хвилину розради. І мистецтво допомогло якось відволіктись від цих тривог, від цих страждань.
Музичні вечори в Польському домі триватимуть і далі.